Панно Алли Горської оцифрували волонтери. Це мозаїка «Вітер», що в Києві на Голосіїво. Єдина робота мисткині у столиці. Зробили це, аби перестрахуватися на випадок ймовірного руйнування. Втім, занепадати панно почало вже. Фахівці помітили це під час дослідження. Більше розкаже Дар'я Цесарук.
Це панно тут іще з середини шістдесятих.
Мозаїка створена була Аллою Горською, Борисом Плаксієм і Віктором Зарецьким. Бачите, тут використовувалися шматочки кераміки.
Її проєктували і зводили близько року. Матеріалів не шкодували, компоненти використовували дорогі – смальту, мармур, кольорове скло. Бо орнамент мав прикрасити головний вхід до ресторану. Зрештою, готовий малюнок охрестили вітром.
Це квіти. Насправді це квіти, мальви, ті, що ростуть, ну, якби типові для українців квіти, їх просто дуже сильно загнув вітер. Тобто в цьому, ну, є символізм, і це, ну, в якійсь мірі це ку ар-код минулого століття. Тобто це зашифрована інформація, ну, така зашифрований сенс. Е, і дуже дивно, насправді, що такий е, модерністський е, орнамент, панно, е, його пропустила худрада, художня рада.
Утім, нині мозаїка поступово руйнується, і причин цьому багато. Серед них і погодні умови, і неналежний догляд, бо за шість десятиліть її жодного разу не реставрували.
Ось скло ось в цих місцях відпало. Тут повністю ця ділянка випала. Тобто ми бачимо от бетон. Так само ось тут. Оце, е, пелюстка оця, вона була, напевно, сюди.
Ці зміни фахівці помітили під час дослідження малюнка методом фотограметрії. Андрій використовує його просто зараз. Щоби потім розгледіти кожну приховану тріщинку і камінчик, таких детальних світлин він робить сотні. Фотографує буквально з усіх сторін. Їх оброблять у спеціальній програмі, що створює тривимірну копію.
Отакі от е, твори, які е, ну, є шматком взагалі е, того радянського періоду і вказують на те, що українці існували. Це не було е, там радянське суспільство споживачів просто чогось там. Ми вважаємо це об'єктами культурної спадщини.
Таке сканування давно роблять за кордоном, щоб у разі можливої руйнації відновити.
Європа або там Америка, у них немає війни, але вони вже давно, там двадцять-тридцять років, займаються збереженням і оцифровкою. У них є також свої реєстри, вони е, систематично ці речі роблять, тому що вони цінують е, свою спадщину, вони її досліджують, це є відкритість, це екологічність, тому що ти один раз зробив якісний матеріал, його можуть використовувати абсолютно всі, від навчальних закладів до е, науково-дослідних інститутів.
Ми ж за це узялися лише із початком повномасштабної. Відтоді волонтери оцифрували з десяток будівель, зокрема Київський палац Терещенків, водогін Даміловського, Козацьку церкву у Креничах.
Зараз війна, зараз вони можуть бути пошкоджені. Власне, от є мозаїка в Малій опері на Лук'янівці. Зовсім недавно там були прильоти, і вона пошкоджена. Якби була цифрова копія, її можна було б, ну, власне, майстри могли б її відновити, тому що тут кожен шматочок, власне, ну, зрозуміло, де і на, на, на якому місці.
Цифрова копія панно вже готова, над нею працювали більше тижня. Попереду волонтерів іще проєкт зі скануванням майже трьох десятків церков на Київщині. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.